У землян немає грошей, щоб доставити воду в посушливі райони землі. Але є гроші, щоб шукати воду на Марсі. Після цього можна задатися питанням, чи є на землі розум. Наречений питає у молодшого брата своєї нареченої. Петрику, як часто ти підглядаєш за нами в замкову щілину? Тільки тоді, коли туди не дивляться тато і мама. У школі захворів вчитель математики, а на заміну поставити нема кого. Тоді директор підходить до фізкультурника, здоровенного амбала, і просить його провести урок. Фізкультурник прийшов на урок і думає, чим би таким їх зайняти? І вигадав завдання. Діти, з пункту А до пункту Б вийшов потяг. Скільки коштує ящик цвяхів, якщо козир піка? Ну, думає, на весь урок завдання дітям поставив. Тут стає Петрик. Я вже вирішив завдання. Невже? Ну і чому дорівнює відповідь? Вам двадцять чотири роки. Правильно. А як ти знаєш? А мене мама називає напівдурком, а мені дванадцять років. Останнім часом люди перестали розуміти анекдоти. Вони гадають, що це новини. П'яний чоловік у брудній сорочці зі слідами помади на обличчі і розпочатою пляшкою горілки заходить в автобус і сідає поряд із попом. Розгортає газети і щось там читає. Потім повертається до попа і запитує. А ви не знаєте, отче, від чого буває артрит? Артрит, сину мій, буває у тих людей, хто збився з праведного шляху, хто спить з занепалими жінками та зловживає вогняною водою. Ніхрена собі! Алкаш замовкає і дивиться задумливим поглядом у підлогу. Піп пошкодував, що висловився так різко. Ну гаразд, сину мій, чи давно у тебе артрит? Та ви що, я не маю артриту. Тут у газеті пишуть, що артрит у патріарха.